Коровай велетень розрізали під час урочистостей з нагоди Дня працівника сільського господарства в приміщенні обласного музично-драматичного театру. Величезний кулінарний витвір, каже керівництво області, символізує успіх хліборобів краю, які цьогоріч досягли найкращих результатів в Україні і не зупиняються на досягнутому.
Щоб кожен гектар землі, який є на території Хмельниччини, знайшов свого ефективного власника, щоб земля не заростала бур'янами. До речі, тільки за сім місяців роботи нової влади ми розорали шістдесят тисяч гектарів цієї землі, ще п'ятдесят залишилося, ми обов'язково розоремо. Ми поставили перед собою мету, щоб і в дві тисячі одинадцятому році каравай Хмельниччини був ще більш вагоміший. Для цього ми вперше за роки незалежності України посіяли майже двісті шістдесят тисяч гектарів озимого клину.
Смачного велетня створили у Кам'янці-Подільському. За словами авторів, витратили більше трьохсот кілограмів борошна, понад шістсот яєць і майже двадцять вісім кілограмів цукру, а ще маргарин і ваніль, дріжджі та сухе молоко. Усе, що потрібно для короваю.
Такої складності, щоб нам його зробити, не було дуже тяжкої. Зараз набагато нам тяжкіше його стояти, розрізати і ділити на частинки, чим ми його зробили. Працювало в цьому задіяно понад двадцять пекарів, як від охорони до нашого директора. Всі були в цьому задіяні, всі заінтересовані, тому що на даний момент це самий великий коровай, який знаходиться по всій Україні, не знаю, чи в Європі є там такі, чи немає. Ну, наскільки знаю, то по Україні це самий великий.
Винуватців свята за традицією відзначили грамотами. Кращим сільгоспколективам області вручили подарунки. В черговий раз наголосили на результативних показниках.
Намолочено близько двох мільйонів тонн зерна, думаю, що буде два мільйони двісті тисяч тонн. При середній урожайності тридцять шість і два десятих центнера з гектара. В тому числі ранніх зернових зібрано один і чотири мільйона тонн при урожайності тридцять два центнера з гектара при цьогорічних кліматичних умовах, і це є перший показник на території нашої України.
Не менш результативно спрацювали цьогоріч і в тваринницькій галузі.
В порівнянні до початку року по всіх категоріях господарств чисельність поголів'я великої рогатої худоби та свиней збільшилась на дванадцять відсотків, птиці на п'ятдесят два відсотки. Обсяг реалізації м'яса в порівнянні з відповідним періодом минулого року зріс на три відсотки і становить сорок сім тисяч тонн.
До завершення урочистостей коровай-рекордсмен розрізали на шматочки, аби пригостити кожного з присутніх сільгоспвиробників області. Загалом же в успішному аграрному секторі Хмельниччини на сьогодні трудиться чверть працюючого населення області. Саме аграрії виробляють майже шістдесят відсотків валової продукції в краї. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.